Слава навіки Богу! Закон і благодать. Для кого даний закон, а для кого дана благодать? Що закон, він даний для грішників, і якщо люди переступають черту закону, якщо вони порушують цей закон, то вони е, получають е, від Бога наказання.
Похер уже, хай буде, я не знаю.
Ось так, як зараз відбувається, що люди якби порушують закони, роблять всякі беззаконня, і для них є е, определенне покарання.
Ну, я по-любому ж таке. Все, блядь.
Ось, а благодать, вона дана для праведників, дана тим людям, які праведно живуть, які приймають Ісуса Христа в своє життя, живуть по Слову Божому, втілюють то Слово Боже в життя і виконують волю Божу. Це є пункти благодаті. Ось, тому повне відео дивись в Ютубі.